Всім доброго дня! Хочу вам представити розпаковку з інтернет-магазину АвексТекс. Цього разу я придбала два спортивних костюма на хлопчика та на дівчинку. Зараз ви дивитесь хлопчика, це розмір сто двадцять два, на зріст у хлопчика сто шістнадцятий. Як ви бачите, все виготовлено дуже якісно, з утепленням, дуже стильно дивиться. В кінці відео покажу, як сидить на хлопчику та дівчинки. Минулого разу я брала такий костюм для своєї доньки, він вже в нас був в пранні, дуже чудово себе показав, не сів, не кошлатиться, дивиться дуже круто, стильно і головне, що тепло. У дівчинки розмір сто четвертий, костюм брала сто десятого розміру. Трішки вийшов оверсайз, але на зиму буде що треба. Також все дуже якісно, ніде не, ниточки не видно. Тож я з задоволенням раджу завітати вас до магазину АвексТекс. Неодноразово вже купую для себе, для своїх діток, для своїх племінників на подарунок. Все дуже якісно, головне, що за доступною ціною, тож завітайте. І також можете брати участь у конкурсі і е, буде вам виграш триста гривень.